Ви тут в контексті згадали, що хвиля С З Ч не припиняється і вона зростає. Наскільки я пам'ятаю, вже наприкінці року Генеральна прокуратура закрила статистику по С З Ч, але плюс-мінус в жовтні-листопаді це було понад триста тисяч справ. Що ви як парламент і, можливо, у вас як представниці оборонного комітету є якісь пропозиції, збираєтеся з цим робити з огляду на те, що в ніяке завершення війни ви особисто не вірите?
Але дуже хочеться вірити. Це не заперечує внутрішнє, внутрішнє бажання припинення, але ви знаєте, я спостерігаю, вже хочеться відверто про це говорити, спостерігаю певний такий, не те що клінч, але нерозуміння парламентської сторони і Генерального штабу між собою якогось спільного діалогу, тому що ми щоразу йдемо в підтримку пропозицій Генерального штабу по С З Ч, по покаранням, по посиленню мобілізації там і так далі, різноманітних їхніх варіацій пропозицій, які насправді завжди або в більшості своїй виходять з негативним результатом після прийняття цих пропозицій в рамках в вигляді законів. Чому? І я вважаю, що в принципі історія про те, що Генеральний штаб писав законодавчі пропозиції, це погана історія, тому що військових свій кут зору ніколи не будуть думати як менеджери, які мають збалансувати військову і цивільну компоненту. І ви абсолютно праві, тобто після публічних таких скандалів внутрішньосуспільних по С З Ч Генпрокуратура закрила кількість проваджень відкритих, хоча я вважаю, що це ну, не помилка, це, це, це знову було б таке закриття рота про те, щоб менше говорили про проблемні питання, які, які не зменшуються. І чисельні пропозиції про те, щоб е, якось ми карали додатково е, людей, які пішли в С З Ч, як на мене, це не працює. І коли Генеральний штаб іншим шляхом іде і каже, що всі, хто пішли в С З Ч, повертаються в штурмові е, полки, це не робоча історія, тому що ми таким самим чином плодимо і робимо закриту, закрите коло, по якому ходять військовослужбовці, е, не маючи можливість, наприклад, раз в три роки під час своєї служби чи два роки використати шанс і можливість нормально перевестися на рівнозначну посаду в іншу бригаду або в інші сили оборони. Ми не можемо штучно е, наповнювати силою, примусом. Е, ми, може би, хотіли, військові цього хочуть, але воно не працює в українському суспільстві так. Е, хоча армія – це дисципліна і порядок, питань немає, але в армії вже цивільних у нас там близько сімдесят вісімдесят відсотків. І такі закони, як в Росії, вони працювати не будуть, е, тільки тому, що нас, ми хочемо все робити силою і примусом. В, в, в другий місяць несеться і ведеться величезні скандали про розформування, наприклад, інтернаціональних легіонів. І до сих пір от, е, другий інтернаціональний легіон е, наказом е, командувача сухопутних військ має бути переведений всі штурмові полки. Люди йдуть в С З Ч і пишуть масово заяви. І попри численні прохання і заяви, в тому числі Д Б Р, е, командирів, командирів цієї частини, ну йде повне і повне ігнорування, і просто внутрішній тиск там на командирів, на, на людей, які чинять цьому спротив.
От в мене питання, невже в нас немає інших способів, не те що наповнення, а вирішення питань, які не потребують примусової зовнішньої якоїсь регуляції, яка неправильно працює. Тобто два місяці Легіон бореться, не переводьте нас, іноземці, з нами не хоче підписувати контракти, іноземці, які пішли, вони йдуть в С З Ч, які нас служать і так далі. Чому на це ніхто не реагує? Тобто про це знає главком, про цю проблему знає, бо це його було рішення, про це знає командувач сухопутних військ, знає про це міністр оборони і всі інші по, по, по лінійці, по ієрархії. Але це неможливо вирішити питання. І ми, як депутати, не можемо вирішити це питання. Тому що є військові, вони кажуть, це наша внутрішня кухня, що ви там знаєте. Але з іншої сторони, два місяці частина бореться і публічно масово про це говорить. Е, розумієте, тут, тут є вже якась така... Е, вже, як на мене, так, така, таке провалля між одне, одною інституцією і другою, і ми її далі посилюємо. Тобто є ряд рішень, які я просто не розумію також, там, як колишній керівник, чому з людьми так поступають. Ми ж говоримо не про те, як робити їм бойові задачі, а про наповнення людей. І чому ці люди не йдуть, тікають, ухиляються, не служать. Ми говор... І це дуже часто вирішується питання про наслідки, але не про причини. Тому що ми не хочемо думати про причини, бо вони потребують набагато більшого, комплекснішого вирішення, аніж просто винести закон про те, що ухилянти не будуть їздити за кордон або їм заблокуються картки. Ну, ви ж добре знаєте українську ментальність і нашу схильність до, до пошуку різних схем виживання. Роки, роки Радянського Союзу привчили всіх виживати. Тому я в цьому плані не те, що скептична, мені дуже боляче, хоча попри те, що є багато пропозицій, зокрема, до речі, корпусів, про те, як можна вирішувати питання, зокрема, С З Ч. Наразі вони не є почуті Генеральним штабом. Будемо пропонувати зі своєї сторони, хоча я теж до цього шанс використаю, але чи, чи буде мати воно шанс на втілення, маю сумніви.
Є ураження.